Я спробую від геополітики повернутися до поточної, поточної ситуації, безпосередньо виборів. У нас склалася фактично унікальна ситуація, унікальна навіть для розвинутих цивілізованих країн з розвинутою демократією сталою, що у нас за десять днів, дев'ять днів до виборів абсолютно незрозуміло, хто не тільки переможе, а завжди було за два місяці все відомо. Ми, фахівці, знали за два, навіть більше, хто переможе. Ми зараз не знаємо, хто навіть вийде до другого туру, тому що три персони, три фігури мають абсолютно рівноцінні шанси вийти. Тобто пан Зеленський має відрив чотири-п'ять відсотків, він попереду, але цей розрив може компенсуватися необов'язковістю, неорганізованістю його виборців, які побачать черги на виборчій дільниці, підуть на пиво і звідти не повернуться. Таке цілком може бути. Тимошенко має сталу позицію, вона прогресує, тому що вона отримала зараз загальнонаціональний ефір, і вона їм користується, забиваючи гвіздки у цей, у труну свого головного конкурента, діючого президента. В неї таки, до речі, виходить. Ну і президент, він зараз, він на спаді, тому що цей скандал, скандал в, в Укроборонпромі і все інше зараз е- таким чином впливає на його позицію, що його рейтинг поступово падає. І тому, тому завдання, яке було по внутрішній інформації щодо штабів, їм треба намалювати результат вже рекордний. Раніше йшла мова про п'ять-шість відсотків, і таке в історії України вже фактично було. Зараз з урахуванням цього передбачуваного падіння їм треба рахувати, малювати вісім-десять відсотків. А от такого навіть в дві тисячі четвертому році ми оцінювали розмір оцих, обсяг цих фальсифікацій десь у вісім відсотків. Зараз треба вісім-десять, розуміючи те, що на місцях, на виборах завжди крадуть з половини приблизно. Тобто це шалені гроші, шалена організація, але якщо вони відпрацюють, то Порошенко таки теж може вийти у другий тур за рахунок оцих там п'яти-шести відсотків, які йому намалюють. Тобто, що буде там, невідомо. Жоден з кандидатів, окрім Зеленського, який виграє, за, тому що він нічого фактично в політичній сфері не робить, мовчить. Як тільки він розкриває рота, виникають відразу проблеми. Так от, окрім Зеленського, жоден кандидат не визнає ані те, що там поразки, а не виходу у другий тур. І підстави для цього більш ніж достатньо. Там наявність хоча б технічних, технічних кандидатів, це вже є підстави до певних там закликів щодо невизнання виборів.
Залежно від того, скільки той Тимошенко, наприклад, набере два-три відсотки, і це може вплинути на виход чи не виход Юлії Тимошенко в другий тур, і це вже підстава для невизнання виборів. Тобто нас, очі, нас чекають складні часи, і нас цілком може очікувати протистояння, і це буде вже не те, що Майдан, а це може бути значно більш загрозливіше для державності України ситуація. Сподіваюся, що я якимось чином разом, завдяки розуму і мудрості наших виборів, ми цього фатального сценарію уникнемо. Ну, по-перше, жоден з топ-кандидатів, жоден з топ-кандидатів українських, він не хоче віддавати владу ані Путіну, ані Трампу, ані Меркель, тому що українська влада, вона неподільна. В нас патерналістське населення. Якщо ти воно зорієнтовано на певного керівника, який все вирішує за всіх. Якщо ти віддаєш частково, там, делегуєш владу, це сприймається населенням, сприймається як певна слабкість. Починаєш віддавати владу і швиденько втрачаєш її загалом, всю, цілком. Тобто ніхто не захоче. Інше питання, чи не змушений буде віддати владу. І коли ми кажемо про пана Порошенка, то фактично те, що він будує, я не можу сказати свідомо чи підсвідомо, але він будує систему, коли влада – це є все, люди, народ – це є ніщо фактично, влада завжди права, є зубожіння населення, є зростання там багатства правлячого класу. Він прагне до незміняємості, незмінності влади фактично. Влада у нас абсолютно безкарна, і це фактично є руський мір, так званий руський мір Путіна, але тільки в шароварах і під трембиту там, чи інший музичний супровід. А по законах фізики і суспільства, будь-яких суспільних законів, якщо два устрії подібні, то більш потужний, більш великий, а обов'язково поглинає більш маленький, той, що маленький. Інакше не може бути. Тобто в цьому сенсі, якщо і Путін, і Порошенко будують подібні, подібні власні конструкції, то Росія поглине нашу конструкцію за рахунок того, що вона ресурсно просто потужніша. І ще одне, що я хочу зауважити, якщо Порошенко виходить у другий тур, то ми маємо просто величезну проблему. Ми маємо таку величезну проблему. Якщо він виходить з Тимошенка, там буде такий запеклий двобій, що як тут втримати державу, не уявляю собі. А якщо він виходить, не дай Боже, з Зеленським, тоді починається військова Військова істерія, тоді починаються там розповіді по всіх каналах, що російські танки прямують у напрямку Чернігова вздовж наших кордонів, а військові наші кожного дня будуть по десять разів розповідати над картами, що вони довіряють тільки виключно Верховному головнокомандуючому Порошенку, а не якомусь там клоуну. І саме цим буде займатися, до речі, призначений нещодавно полковник Кривонос організацією от такої підтримки армійської публічної. І суспільство буде вкрай знервоване. Тут війна, тут нас зараз бомбувати будуть як Сирію, а тут Зеленський. То, звісно, треба залишати того, що, який є, якого підтримують військові. І все, він обов'язково при... Що ми будемо мати в країні після цього? Як повертатися до нормального життя після того, як влада фактично прийде всі моральні межі? Нас не буде ніяким чином цивілізованої країни. Тобто, треба зробити, пояснити, будь-яким чином зробити таким, щоб Порошенко цивілізован, але не прийшов до другого туру. Це моє переконання. Доповідаю. Ну, я свого часу працював першим заступником керівника апарату Міністерства внутрішніх справ якраз за часів пана Луценка, який мій добрий давній знайомий і все таке інше. І ми співпрацювали в рамках Міністерства внутрішніх справ і з послами, і все таке інше. Так от, стосовно цієї ситуації, це ще з часів, коли ми підтримували певні відносини з паном Луценка, е- за багаточисельними проханнями так званих єврооптимістів і антикорупціонерів, вони зверталися до посольств, вони писали там напряму до Сполучених Штатів, що їх певним чином держава переслідує, там податкові і все таке інше, депутати не хочуть з ними співпрацювати, і все таке, там слідкують за ними, там прослуховують телефон. Вони неодноразово зверталися, і, зокрема, до посольства Сполучених Штатів Америки. І коли з'явився новий у нас енергічний і відомий за співпрацею, попередньою співпрацею генпрокурор Луценка, то посол Сполучених Штатів звернувся до нього, що не треба переслідувати, не треба, держава повинна бути тут, саме Генеральна прокуратура повинна відслідковувати, щоб ніякого утиску оцих там антикорупціонерів, активістів, єврооптимістів не було. Як же пан Луценко сприйняв оцей і інтерпретував оцей, оце побажання достатньо демократичне з боку пані, пані посла, це вже інша справа.
Не сприйняв, а інтерпретував.
І, зокрема, він, як колишній міністр внутрішніх справ, він не може не пам'ятати, що так виникають певні прохання. Виникають певні прохання з української сторони до силовиків Сполучених Штатів. І ми неодноразово їздили в Сполучені Штати, вирішували питання щодо надання певної інформації. Там, і це певним, і до нас звертаються, певним чином там це на межі там, законності і все таке інше. Але Завжди цим займається неофіційна персона, не посол. Є представник
Ф Б Р.
Ф Б Р, є представники інших силових структур Сполучених Штатів, які не є офіційною, і вони можуть звернутися з певним проханням.
Аташе є.
І це так вирішується. Посол ніколи. Це не може бути просто. Так то, там така недоброякісна інтерпретація протягом трьох чи скільки років відбулася. От така інформація.